Ось яке ідеальне платтячко на море в полосочку. Так воно мені сильно подобається. Ось таке вільне, вільне, коротке, розпорка. Це ідеально на море. Жінка не італійка, як бачите, вузькі очі має. Дитина теж народилася з вузькими очима, і він італієць. Люди вже обідають. Я обідати не буду, я сьогодні знову перескочу і я йду купатися. Іду купатися, йду в воду більше ніж годинку, а пізніше як прийду і тоді щось поїм. І знову у мене такого обіду, як нормального, немає. Я кинула, відкрила холодильник і кинула то, що було, без ніякої підготовки. 1:30. Або я йду додому, або я йду в воду. Сьогодні вітру зовсім зовсім немає. Думаю, що так горячо, що так, така духота. 38-40 у нас тут вже в Італії, але зовсім вітру нема. Бачите, парасолька зовсім не хитається. Ще місяць назад був вітер. Завжди в першій годині вітер починався, а тепер вітер зовсім нема, зовсім вітру нема. Я тут в холодку лежу. Люди пішли вже додому. Я йду в воду. Я йду в воду, я ще не обідала. Не обідала, тому що перше хочу піти в воду. І піду в воду, і не знаю, пізніше може поїм, може не поїм, висохну і їду додому. Все. Шапка є в мене, тому що 1:30, дорогенькі мої, це дуже період такий поганий на сонці бути. 1:30. Пальці вернулися такі, як були раніше. Не є вони такі в зморшках, як... А як прийду з води, будуть всі в зморшках. Ага. Отака природа. До моря треба бігти. Я як пішла в воду, я бігла, тому що пісок дуже-дуже горячий. Була я годину в воді, дорогесенькі мої, ось такі в мене руки після води. А як вийшла з моря, я йшла спокійно, я такого горячого піску я не чую. Пісок не пече, як з моря виходиш, тому що тіло охолодилося дуже сильно, і навіть як чуть-чуть такий більше тепліший пісок, це дуже приємно. Не чути, що він пече. Така ситуація.
В холодку. Зараз що мені їсти чи мені не їсти? Треба йти додому зараз. Це вода, що в мене залишилася. Взяла прошутто, не мала часу бутерброд робити. Взяла прошутто, взяла сливки і взяла ось ці з дому, як вони називаються? Це мій обід такий. Води мало залишилося. Оці сливки мій компаньйон привіз від своєї мами. Подивіться, які великі, величезні. А оці маленькі, це не є алича. Вони дуже сильно смачні, оці малесенькі, дуже сильно. Вони набагато смачніші від ось тих. Це не алича, бо вони дуже сильно солодкі, кісточка відходить. І це, напевне, були, знаєте, таке дерево, або воно сильно старе і робить сливки маленькі, або не знаю. Дивіться, як гарно кісточка відходить. Я знаю, що від аличі кісточка погано відходить. Які вони солодкі, вони такі тверденькі і солодкі. Я жалію, що я не поїла фруктів, як пішла в воду. Тому що свій остатній я поснідала в 7 годині зранку. А це вже півтретьої. Півтретьої, це дуже багато годин я не їла. А їсти не хочеться. Тут теж кісточка відходить нормально.
Прошутто ді Парма взяла. Остатнє, тут багато не є. Взяла оці от мої любимі з гречки. Тут багато дуже senza glutine. Глютену нема. 100% інтегральна гречка і трошки солі. Не знаю, чи я їх буду їсти, чи мені їх не їсти. Зараз висохну і йду додому. Questa è più buona, 100 volte più buona di questa grossa.
10 по 5. Сьогодні забагато тут на морі. Але так було добре-добре, що не хотілося йти додому. Дуже було сьогодні добре. Вітер починається зараз, як бачите. Чуть-чуть парасольки хитаються. Ситуація дуже-дуже нормальна. Дуже багато людей в воді, тому що горячо дійсно. Так, я йду додому. Ку-ку.
Potrebbe essere.
В остатніх рядах скільки людей багато. Повно-повно людей. І з цієї, і з цієї сторони. Угу. Багато людей, все зайнято. От тут дійсно все зайнято. Дійсно. До остатнього ряда. Сьогодні дуже було багато людей, і це видно по роверах, по машинах, по мотоциклах, по мото. Скільки тут людей приїхало. От оця вулиця, вона ніколи так не була зайнята. Набита, просто набита тим всяким транспортом. Від такої жари саме найбільше страдають старші люди. Тому що молоді люди душ приймають 2-3 рази в день, холодний душ приймають. Навіть якщо живуть в хаті, де немає кондиціонера, вентилятора, якщо не мають. А от пенсіонери, в них от душ приймати, це для них дуже-дуже тяжко. Це з мого досвіду. Дуже-дуже тяжко. Вони просто не хочуть, бо для них багато роботи. Роздягнутися, зайти в душ, боятися, щоб не пересунутися, посунутися. Це дуже довго. Пізніше виходити, знову витиратися. Це дуже довга історія, дуже багато сили потрібно. І через це дуже страдають пенсіонери. Ого-го, скільки машин. Просто, просто, просто все набито битком. Набито битком. Ого-го. Кампер. Тут 5-6 камперів постійно стоять, тут не платиться, безплатно. Там ще один кампер стоїть, напереді ще. Набито, набито сьогодні. Я цього не чекала. Все, дорогенькі мої, я прийшла. <laughs>